Погосподарські книги. Багато хто з вас знає такий тип документів, які зберігаються в самих сільських радах чи в старостатах. Зазвичай вони збереглись з 1944, 45, 6 років і далі вже до наших часів. Системно вони збережені з 1944 року. Але мало хто знає, що погосподарки велися ще, здається, з 1939 чи 38 років. І ось ми зараз по одному з сіл натрапили на погосподарку 40-х років, 1940-го, 42-го років. Ідіть, покажу. Село Кадіївці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Ось бачите, Кам'янець-Подільська, Кадіївського сільсовета. Похозяйственна книга 40-го, 41-го року. Хто працює з цими документами, знає, що це велика рідкість. І сам документ. Бланк такий самий, як уже в 44-му використовувався, точнісінько такий самий, бо до 40-го року, за 39-й я працював, 38-39 роки, вони такі горизонтальні, вони не такий тип бланку, зовсім інший. А тут уже тип бланку такий, як до якого ми звикли. Ну і вказаний голова двору, ну і далі всі члени сім'ї, які живуть в дворі, по відношенню до голови двору. От бачите, голова, дружина, син, невістка, внук. Ось, тобто вказуються всі по відношенню до голови двору. Ось така собі погосподарська книга за 40-й, 42-й рік. Що цікаво, за 1943 рік, виходить, погосподарки немає, тому що наступна буде вже з 44-го року, 43-й був пропущений, очевидно, через окупацію. Признавайтеся, чи бачили ви взагалі погосподарки глибші за 1944 рік і в яких це селах було? Бо це насправді дуже рідкісна знахідка знайти погосподарки глибші 44-го року.